Доброго вечора, ми з України. Вас вітає Подільська розкіш, дві тисячі двадцять третій рік, вісімнадцяте січня. І сьогодні мова піде знову про фундук. Я хочу вам показати урожай не двадцять другого року, а двадцять першого. Оце вже більше року, як зібрані ці горішки в умовах будинку, зберігаються. Уже все, що могли, м-, міг підсушитися, саме ядро воно підсушене. І ось почнемо з першого сорту, з тих, з таких самих кращих і більш цікавих я відібрав. І це гігант Халле. Як бачите, товщина шкурки середня. Виповнений досить гарно горішок, практично весь. На цьому досить непоганий розмір. Ну, в середньому десь так чотири-п'ять грама висушені зараз саме в цей час. На цьому досить цікаво, гарно грузиться завжди. Ну і коробка сірникова для порівняння. Ідемо далі. Ось у нас мені досить подобається червонолистий сорт, варшавський червонолистий. Зверніть увагу, одна із найтонших шкарлупи. Досить тоненька, хоча коричнева, але тоненька шкірка покриває саме ядро. Один із найбільш виповнених. Ну і загрузка при правильному формуванні досить непогана для цього сорту. Цікавий сорт і високі смакові якості, ну і також декоративність. Зараз до вашої уваги один із самих перших в моїй колекції. Це трапезунський. Знаєте, спочатку, коли він був завезений з Польщі в Україну, то практично я його купив як трапезунд. Багато було таких ситуацій навіть на Ютубі, у мене він показаний. Один із найкраще загружених сортів, які тільки можуть бути серед фундука. Не поступається справжньому трапезунду, але тільки, як ви бачите, трошки видовжений форма горішка. Також виповнений повністю, повністю на усе Йому відведене внутрішнє приміщення, заповнений ось так, мало що всихається. Дуже цікавий сорт, урожайний. Ну і, як ви бачите, більше року, як зібрані плоди, товарність, смак. Поки що гіркота не прощупується. Хочу залишити ще на один рік, щоб побачити якість горіха вже більше, ніж через два роки. Ну, продовжуючи далі, ось самий-самий такий пізнаний вже на сьогодні трапезун турецький. Надзвичайно також тоненька шкурочка, трошки є всихання, ну але і саме ядро досить велике. По цьому шкурочка хоча коричнева, але тонесенька. При підсушці дуже гарно лущиться. На цьому, ну, класика турецька. Йдемо далі. Також під запитанням був цей сорт. Як вже допомогли мені вияснити, що це лозівський кулястий. Також один із кращих по загруженості в наших умовах. Абсолютно ніколи не було підмерзання жіночих бруньок. Бували такі випадки, що цвітіння чоловіче починалося ще до Нового року, але все рівно сережок для того, щоб опилити цей сорт чи інші, вистачало і на масове цвітіння жіночої квітки. Також, як бачите, дуже гарно виповнений горіх середнього розміру, товщина шкаралупи. Тож, цікавий сорт. Ну і ось шедевр настоящий. Шкірка на ядрове значно світліша. Також чудово виповнений. Ну і якщо взяти порівняти з лозівським кулястим, то у лозівського навіть в девчому чуть-чуть-чуть товстіша сама шкарлупа. По цьому, ну, гарний горішок, дуже гарно грузиться. Те ж саме відноситься і, що я сказав про лозівський кулястий. По морозостійкості. Так, ну, <clears throat> німецький сорт Трушеса. Тут уже значно ядро підсохше, ніж у інших сортів, але зверніть увагу на сам розмір горіха. Якщо винести цей горіх на ринок, то черга буде саме біля цього сорту через його розмір. Хоча досить непоганий горіх, ну і за деякою версією входить в десятку самих смачних горіхів фундука світу. Ну, як бачите, розмір, розмір вражає. Ну і якщо зараз важити, то в районі шести грам це середній розмір. Ну, а якщо зважити сам горішок, то не поступається по вазі з трапезундом. Ось тут два зразки. Неодноразово я отримував московський рубін. І лише ці зразки, два отримані з М Г У. Ну, я вже попутав їх, тому і показую разом. От з цієї сторони дещо більші, більш масивніші горіхи, але товста шкарлупа і шкірка на ядрове також товстенька на цьому. І він більш такого матового. Ось з цього боку <clears throat> вже такі полосаті, як колорадський жук, горішок всередині більш кругліший, виповнений, шкірка, ну, практично середнього і навіть е, нижче середньої товщини шкарлупа. Що не скажеш про цей? Оце два сорти: Академік Яблуков і Московський Рубін. Ну, при посадці попутав, ну, то тепер отак і показую їх разом. Це червонолистий фундук, надзвичайно висока морозостійкість, здатність пилку до запилення також надзвичайно висока на цьому. І, як я показував навіть на невеличких щеплених деревах, загруженість також вражає в обох цих сортів. Ну і саме цікаве на останній зразок, який я хочу вам показати, знайомити вас. Отак виглядає самий справжній Тондо Джентіле делла Ларге або Тондо Джентіле родом з Ларге. Саме живці цього сорту мені привезено якраз з цього містечка італійського, де його вирощують в великій кількості. І на сьогоднішній день він рахується одним із самих дорогих фундуків у світі. Завжди є попит на цей горішок. От зверніть увагу, дуже тоненька шкарлупа, горіх гарно виповнений і Колір серед всіх у моїй колекції самий світліший у шкірці на ядрове і самий тонший. До речі, і вміст цукрів також у ньому найбільший серед усіх фундуків. Він вже йде солодкуватий і навіть такий з легким шоколадним присмаком. Ну і головна така ознака цього сорту, він колиться навпіл, як волоський горіх. Його дуже легко колоти, не потрібно товкти нічого. Легенький гострий ножичок і тільки раз, раз, раз. Є окремі роки, що отак тріскають тільки до тридцяти відсотків. Але це в ті роки, коли мало поливу і взагалі немає дощів. Коли дати підживу цьому сортові, то він навіть може розтріскуватися ще більше під е, е, ростом самого ядра. Дехто і називає саме цей сорт фундука як фісташковий фундук, бо він також може розтиснути свої створки, щоб показати горішок. Ну, це при правильному догляді підживці. Якщо догляд отакий, як у мене, просто собі росте, інколи мульчується, то ось більша частина у мене до вісімдесят відсотків цього горіха він має тріщину. Навіть ті, які не мають ярко таку м- виражену цю тріщину, все рівно є такий значок. От саме ця ознака і світле ядро і відрізняє цей сорт від інших тонда, які вже досить, там, не знаю, порядка п'яти-шести тонд вже з'явилося інших на базі саме цього. Але ось це, цей перший сорт, який, до речі, дві країни ведуть за цей сорт спір. Кожна вважає, що це її сорт, щоб мати права на, на, на нього, але жодна з них не може довести, де він перший з'явився. Ну, але це сорт номер один і в моїй колекції. І зараз я більш детально вам розповім про плюси і мінуси вирощування фундуку, скільки його потрібно садити і чи взагалі вартує посадити цілий сад цієї культури. А зараз давайте обговоримо різні аспекти по вирощуванню фундука або е, ліщини культурної. І так, фундук можна висаджувати, є саджанці двох типів. Саджанці кореневласні і саджанці нащеплені на турецькій ліщині або деревоподібній ліщині, або ведмежий горіх, як у нас кажуть. Є переваги і того, виду вирощування і іншого. Значить, почнемо з кореневласних. Взагалі-то фундук така культура, що він може досить гарно давати врожаї в тих проблемних місцях, де інші культури, такі як яблуні, груші і інші, взагалі не дають ніякі результати через надто багато е, приморозків весняних. Фундук він зазвичай цвіте у кінці лютого або перша половина березня, в залежності від погоди, і цвітіння його настільки розтягнуте, що все рівно, навіть якщо там до мінус п'яти, то досить непогано витримують навіть жіночі бруньки, запилюється і все рівно ви будете з урожаєм, що ніяка інша культура такого вам не дасть на цих ділянках. Ну а тепер розберемо оці дві категорії саджанців. Категорія кореневласних. Можна висаджувати там, де високе залягання ґрунтових вод, де підвищена вологість. Саме в таких районах і є перевага фундуку на власних коріннях. Це відсадки, які відсаджуються від маточного куща. Або пригинанням, там різні методи є, як розвести, розмножити, верніше, той чи інший сорт. Так ось, от саме в таких місцях є перевагою ці саджанці. Що стосується, якщо порівняти з, дерево, з нащепленими на деревовидній турецькій ліщині. Тут же ж навпаки, тут дуже гарно себе поводять у високих місцях, де е, дуже мало опадів, е, нема можливості зволожити. От саме такі сади, вони більш засухо-посухостійкі і дають е, краще, ну як сказати, більш живучі і витримують. Наприклад, у Молдові за останні роки там практично сотні гектарів, де росли насадження, промислові сади фундука були висаджені, практично залишилися одиночні дерева через засуху. І ось вже декілька років практично на Молдавію Умань відправляє усі свої горіхи. Вони підмітають усе-усе саме для підщепи, щоб уже закладати фундук на деревовидній ліщині.
Якщо порівняти по урожайності, ну, практично можна добитися одинакової урожайності, але кореневласний фундук тоді потрібно вирощувати тільки в одно стебло, також деревоподібне. Більше затрат фізичної праці, до трьох разів саме менше потрібно вирізати кореневу поросль. Це практично десь початок травня, потім середина червня і вже кінець липня, початок серпня. Це мінімум цих три рази потрібно забирати. Якщо ж ви залишите у кущеві дві-три гіляки або ще більше, ну, в підсумку ви програєте, тому що кущ загущується і урожайність падає. Потрібно більш е, такі агротехнічні засоби підживлення і так далі, щоб е, наростити уже на трьох гілках, вже більш кущом, щоб була більш урожайність. Тому я раджу все-таки вирощувати в одне стебло. Тоді досить гарна загруженість і навіть може в деякій мірі посперечатися з урожайністю з деревоподібною ліщиною, ну, щепою на цій ліщині. Що стосується саме щеплених саджанців, тут вже практично фізичну працю скасовується, крім того, щоб зібрати врожай або обробити від шкідника чи від хвороб. До речі, не так багато хвороб і шкідників у фундука, практично одна-дві два оприскування на сезон, і досить можна легко позбутись тих чи інших загроз для урожаю. Скільки потрібно дерев для однієї сім'ї? Ну що, хочу почати з того, що, наприклад, коли у вас є урожай гарний і ви хочете його продати, то є така <laughs> золота істина. Продати на той час завжди немає ціни, бо вродило у всіх, і продати досить важко, щоб взяти хорошу ціну. Якщо ж у вас немає тої, цієї культури, то завжди купити, піти і купити для себе на ринку тих самих горішків буде значно дорого, що <laughs> не завжди купиш ту необхідну кількість, яку би хотілося спожити за, хоча б за зиму, щоб поповнити свій запас енергії і поживних речовин. Так от, моя така думка, що для однієї сім'ї ну, не менше десяти дерев. Поясню чому. Хоча там є такі, що одно дерево може дати до двадцяти кілограмів горіхів доросле, гарно доглянути, але завжди цю суму потрібно ділити на два або ще й більше, тому що Є білки, є дятли, які також крадуть горішки, є неврожайні роки, є недогляд, багато є. Ну і ось, але чим ще цікавий цей горіх? Ну, наприклад, я вам показав урожай, який стояв цілий рік без втрати якості. Деякі сорти можуть навіть зберігатися до двох років, отак, без проблем, що можна, наприклад, притримати, якщо є надлишок, і перекрити цим надлишком наступний рік, який буде без урожаю, наприклад. От. Ну, але так сама по собі смачна культура, полюбляють діти і дорослі, і зовсім маленькі, хочуть поласувати горішками. Тож, ще один досить величезний плюс у тому, що горіхи добре, легко зберігаються. Потрібно лише сухе приміщення. Це може бути горище, це може бути якась одна із таких кладовок, кімнат, ну, то неважливо. Головне, щоб приміщення було сухе. І саме е, оце єдиний чинник, який впливає на зберігання горіхів. Якщо порівняти з яблуками з грушами, щоб зберегти урожай навіть, наприклад, до кількох місяців, то вже є певні затрати. Якщо ви нічим не обробляли, а фундук також перші роки практично хвороби при насадженню там до п'яти, шести, восьми років хвороби і шкідники так ще обминаються, потім вони вже всі навалюються дружно, але, як кажу, робити профілактичні заходи, то цього можна уникнути. Тож, от саме так, десь з десяток дерев буде достатньо для одної родини. Що стосується так званих масових насаджень або садів, зараз пішла така тенденція, ще до війни дуже-дуже багато садили гектарами фундук. Ну, це вже не то, що років десять назад. І ось зараз постає така проблема, що немає ціни, немає куди здати самі горішки, і досить можна мати великі збитки в цьому напрямку. Тож хочу порадити тим, хто має бажання засадити досить великі площі цією культурою, спочатку подумати про збут. Хоча зараз дуже багато, і я свого часу описував, скільки навіть тут на каналі є ранні відео, скільки заробляють, наприклад, та сама Турція на, фун... на горіхах фундука, чи Сполучені Штати чи навіть Грузія, Італія. Але саме головне це усі ці країни мають свою нішу вже і певні квоти на горіхи. І, наприклад, взяти нашого сусіда Польщу, там досить вже багато насаджено фундука, і ось певну кількість є гарна ціна, яку вони здають, вони, ну, от на квоту свою там було, ну, скільки то тонн там, чи сотень тонн, чи тисяч, вони мають здати по договірній ціні, а все решту вже переповнює ринок і з Польщі навіть завозиться до нас в Україну по досить низькій ціні, що не вартує. Тож хочу е, логічно <laughs> довести до того, що перш ніж ви маєте посадити, ви маєте знати, що ви будете з цим горіхом робити. Надіятися на якісь переробні підприємства, які е, будуть створюватися в Україні чи вже створені, то марна справа. Ну, нагадаю вам про яблука. Наприклад, за усю історію незалежної України прийом яблук одна гривня. Курс міняється долара, міняються часи, ціни ростуть, це все тільки яблука залишаються незмінні. Те ж саме зверніть увагу на волоський горіх. Вже, наприклад, за останні десять років, наскільки все змінилося, а волоський горіх така середненька ціна, як приймався битий сто гривень, ну так, плюс-мінус і на сьогоднішній день. Що стосується фундука, то це ще гірша ситуація, тому що переробки як такої у нас ще масової не існує. Щоб ми втиснулися десь у світові лідери по виробництву фундука, теж марне сподівання. Тож зараз наведу вам декілька прикладів з того, як з цього положення виходять, ну, наприклад, ті самі Італії. Мені присилали деякі свої вироби, і ми тут з сім'єю куштували таке крафтове виробництво. Що там в основному йде? Мелений фундук з чорним шоколадом, мелений фундук з білим шоколадом, біла нутелла, чорна нутелла, мелений фундук з медом, мелений фундук з цукровим сиропом, мелений фундук з арахісом. Отакі різноманітні невеличкі баночки.
В гарній дерев'яній коробочці з стружкою. Ось таке крафтове виробництво, і не одно, кожен має свої рецепти, в які пропорції змішувати. Якщо загалом порахувати, скільки там задіяно самих горіхів, досить така невеличка кількість, і оцих всіх, то ціна, получається, вихід досить хороший. Але то до того всього потрібно дойти. Це, наприклад, у Європі. Більш от це все шоколад, мед, цукровий сироп. Візьмемо, наприклад, уже Грузію. Там дещо цікавіші ідеї в Грузії. Ну, усім відома чурчхела грузинська. Це такий горіх, який заливається виноградним соком на муці або на цьому. В інтернеті є безліч рецептів, як це зробити. Досить смачно і поживно, і це можна робити, і це досить гарно продається. Ну і ще один досить такий цікавий напрямок з'явився в Грузії по переробці фундука. Там же ж національна кухня грузинська, вона дуже надзвичайно багата на різні соуси, приправи, пряності. І ось з'явився і фундук, який зроблений уже в соленому вигляді. Він є свої рецепти, він підсолений, він приздобрений оцими всіма різними приправами, і які подають у ресторанах, наприклад, під сухе вино. От вони адаптували фундук чисто під свій національний напій, сухе вино, яке смакують так же, як на фісташка йде під пиво у Європі, та й у нас, хто може собі це дозволити, так у Грузії адаптовано фундук під сухе вино. Ну, що хочу сказати. Наші землі українські, вони надзвичайно багаті різними плодовими і ягідними рослинами. І якщо включити фантазію, ну, одний з варіантів, наприклад, можна поєднати фундук з тою самою полуницею, чи з чорною смородиною, чи з чорносливом. Ну, просто до цього потрібно або залучити фахівців, включити голову і пробувати, підбирати. І ось тоді виходити на ринок і вже збільшувати або свої насадження, ну, або вже відкривати сам е, пункт по прийому і переробці цього смачного і поживного продукту. Ось такі е, мої пізнання у цій культурі.
І що хочу ще додати, що майбутнє є, досить велике майбутнє, але моя, це чисто моя думка, у своєму садочку ви будете мати цей горішок, який смакує гарно, він смакує чи не найкраще з того, що в нас росте. Волоський горіх має гірчинку, його багато не з'їш. Ну, наприклад, ну, хочеться з'їсти, але не кожен день. А до фундука, якщо ще є горішки набиті, то рука тягнеться і тягнеться, і хочеться не тільки малому і старому. А до того, до речі, у кого немає зубів, є завжди під рукою блендер, і можна зробити досить такий напій, який користується попитом у всьому світі, горіхове так зване молоко. Чисто перебитий фундук заливається або кип'яченою водою холодною, або просто водою. І випивається такий поживний, це у кого вже практично зубів немає, але потрібно поповнити енергетичні запаси до організму. Тож, якщо якісь будуть питання, пишіть. Усім міцного здоров'я. Слава Україні! Слава Збройним силам України!